Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте товари та вигравайте джекпот 5 мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї «Лото 6 із 36» можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А зараз ми запрошуємо вас до 2459-го розіграшу «Супер Лото». Джекпот на сьогодні становить 25 мільйонів 105 тисяч 459 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 48, 41, 25, 18, 38, 3. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3672 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 80 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 6, 39, 26, 38, 12. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8604 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
39, 40, 57, 26, 28, 50, 61, 60, 51, 59, 13, 55, 10, 23, 65, 54, 44, 72, 31, 71. Шановні гравці, вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7457 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 2, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 9, 5. Бережіть себе, все буде Україна!